Що ви, мужички? А? Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Що там таке? Що там? З вами я, Сергій Шелудько, і мої свинки. Ой, друзі, чого знімаю відео? Хочу зняти коротеньке відео, зробити наголос і дати відповідь на ті запитання, які мені задають мої глядачі. Хоч ми не являємося професіоналами, але кожен має свої спостереження. І так як ми з вами відлучили Глорію, Мігеру, Кучеряшку в один день, хоч вони опоросилися, різниця в них у сім днів. Що там таке? У сім днів. Для того, щоб свинки прийшли в охоту в одне время, ми їх відлучили в один день. Чому так робимо? Ну, для того, щоб можна було, якщо там поросяться свинки в один період, можна буде зробити рокіровку поросятами, підкинути від однієї до іншої. І є, звісно, свині, які не приймають, немає різниці, чи більших, чи менших, чи в один період. Е, ну, ці свинки, вони у нас такі більш-менш спокійні, можна кидати поросят куди хочеш. Так як, наприклад, баба Маша, під нею можна кидати хоч здорових поросят, її фіолетова, вона дуже добра, так сказати, свинка. Але сьогодні у мене трошечки збій в програмі, не завжди виходить зробити те, що плануємо. Сьогодні хотів би зробити наголос, дівчата, волонтери, хоч вони не являються офіційними волонтерами, але вони роблять дуже велику волонтерську роботу. Неодноразово я вже знімав відео, і я стараюся теж любими шляхами десь щось підтримати, о, тому що війна, вона, вона одна у нас на даний момент для всіх, і не можна там говорити, що деякі люди там приймають позицію, моя хата з краю нічого не знає, треба все робити для того, щоб підтримати хлопців, щось допомогти, щоб швидше перемогти. Ну і так як хлопці на передовій, сьогодні дівчата роблять свято для діточок, для їхніх діточок. І я хотів би зняти відео, ну не знаю, чи вийде чи ні, дуже хотілося б зняти, бо я знаю, що можна скинути ссылку, і хлопці по можливості, якби був би інтернет, могли подивитися на своїх діточок, як їм зробили свято, і що не забуваються люди е, і дорожать тими хлопцями і дівчатами, які дають нам можливість жити. Ну, постараюся, але оцей збой в програмі, хоч в принципі, ну, п'ятий день відлучки, свинки почали грати, відмовилися від їжі. Я думав зранку поїхати взяти сім'я, ну так сталося, що е, немає і будуть тільки брати, і, можливо, в цей час, коли буде свято, мені прийдеться відлучитися і їхати по сім'ях. Ну, я побачу, я постараюся, звісно, зайти хоча б на хвильку, щось засняти. Віруську і Надюшку також пригласили е, приймати участь у цьому святі, от, підтримати, е, так як будуть там дітки різні, і Віруська буде помічницею Святого Миколая. Ну, якось так. О, получиться, засніму, дуже хотілося, я завжди кажу, не залишайтеся байдужими, озирніться навколо, є люди, які е, потребують підтримки, не тільки фінансової, не тільки матеріальної, а навіть простої людської підтримки, просто спілкування, щоб люди не, ну, не думали, що про них забули, тому що є, я знаю на своєму прикладі, є люди, ну, в яких ніхто не воює, і вони, ну, приймають позицію таку непонятну. Ну, в сім'ї не без виродків, я не називаю цих людей виродків, це така, ну, як там, пословиця. От, ну, але що там робиться? Що там робиться? Але не можна так робити, не означає, що люди повинні там віддавати останнє. Ми, наприклад, працюємо для чого? Можна залишити там для своєї сім'ї певну кількість поросят, робити там невеличку кількість, щось продавати для того, щоб можна було е, ну, пережити. Але пережити, якщо кожен так поступить, то завтра не буде, е, ну, всі так стануть і все перестануть працювати. Так все-таки ми являємося якимось звіном, і десь якийсь кусочок тої продукції, він, хтось може її купити, комусь ми стараємося допомогти. Є у нас в Нікополі люди, з якими ми працюємо, їм передаємо деякі речі, вони готують волонтерку. Ну і багато-багато інших людей. О, то ми мінімалісти, які тримаємо невеличку кількість господарства і стараємося триматися на плаву для того, щоб далі працювати. Ну, друзі, зараз діло буде про свиноматок. Сьогодні у нас п'ятий день. Після відлучки поросята їдять. Є деякі, звісно, ходять е, жидким пішли в туалет, але це може бути від переїдання, е, може бути від перемерзання, хоч в сараї ми кочегаримо буржуєчку, лампочки постійно працюють, навіть коли у нас включений генератор. Хай це дорого, як хтось там каже, невигідно, ну, але нам треба забезпечити їхній стан здоров'я, тому що перемерзання, потім проблеми з здоров'ям, і вони вилазять потім боком, ми потратимо більше, то навіщо тоді цим займатися? Так що поросятка, ну, наче більш-менш.
Ці старшенькі на неділю, ці меншенькі теж в кучечки знаходяться. Глорія Мігеровна питала, що там по породі. Це не порода, це <laughs> шелудьківська дворова. Ну, ну, ушки на макушки, все, ця дама созріла, ждемо сім'я. Ця теж, в принципі, стоїть. Трошечки поковирялися, відмовилися від їжі, навіть петлі позбільшувалися, хоч вже коли свинки поросяться не перший раз, ну, у них вже немає таких явно виражених симптомів, що по, по зовнішньому вигляду, що свинка приходить в охоту. І чим мені подобаються станки для запліднення і подальшого утримання, тим, що ми можемо контролювати ситуацію, ми можемо прийти, нажати, підхід спереді, ззаді, у нас ми все контролюємо. Тобто ж дівчатка прийшли в охоту, і я думаю, що будемо покривати. Буду брати, ну ця пищить як миша, така здорова свинка, але пищить. В породі у нас Йоркшир, Гепшир плюс Альба, це материнська лінія. І батько в них був кантор, і получився отакий у нас результат. Отакі різнокольорові, е, радуючі око поросятка. Там теж воно, таранчукові свині, значить, прийшли в охоту. Тобто три свинки там залишилося, один кабанчик, і всі три свинки гуляють. Ну, в когось є проблема, не гуляють. І завжди, коли потрібно, щоб свинка прийшла в охоту, то вона наоборот не гуляє. Ну, але для цього є різні методи. Ми не використовуємо е, такі препарати, як П Г шістсот, ну, ніколи не стикався. Старалися робити стрес свинкам, які відлучалися і не приходили в охоту. Це включали світло на цілі сутки, е, їжу забирали, міняли графік, випускали, ганяли. Ну, навіть те, що там перепхнули свинку отсюда в клітку, хоч ці всі дами зайшли спокійно, без ніяких ексцесів. Ну, коли впираються, це дуже добре, вони тоді стресуються і після стресу гарно приходять в охоту. Так що дівчата наші, так сказати, готові. Я думаю, все буде добре. Свинки не похудали там сильно. Ну, по нашій кучеряшці вона первачка, яка е, народила в десять місяців десять днів. Це перший раз в житті в мене. Я парував першу гулянку в шість місяців там і почти десять днів. Ну, так сталося. І при, прийняли ми од неї опорос. Ну, трошки не все е, так, як би ми хотіли. Ну, але шестеро е, хлопчиків і дівчаток від неї є, і двоє ми підкинулися. Один підкидиш, і воно другий підкидиш від її матері, тобто від Бімки. Бімка і кучеряшка – це мати і дочка. О, якось так.
От. Ну, отакий невеличкий огляд, отакі невеличкі спостереження за свинками. І я думаю, для декого, як там кажуть, ти показуєш одне те саме. Ну да, це як життя свиночок, які народилися, потім що ми їм робили, потім як ми відлучили, як вони себе почувають, що буде далі, будемо дивитися. Їжа та сама, нічого не понижали, тільки поставили предстарт. Чому? Тому що він у мене є і мені його треба згодувати. І я його не використовую, це для тих підписників, які мені задають запитання. Я свиноматок тримаю на старті, і поросята їдять старт, і таким чином він і залишається. По скорості рижики, вони хоч і старші, але навіть візуально вони перепльовують цих ребят. Хвостатий чому? Тому що мені так схотілося, ну, оставити йому хвоста. Чисто так, по приколу, і вийшла така здорова, здорова мишка. Да? Що ти, чорний циганок? Циганок, ай циганок, маха хвостом. Ну, хоч я вже привик до безхвостих свиней, і мене вони, ну, мені більш подобається, коли лайки. Ну, але хвостаті теж прикольно. Кучеряшка наша теж з хвостом, теж була історія, кололи залізо, купірували хвости, залишився. Потім я замітив, залізо вколов, толторок скапнув, а е- хвостка залишив. Ну і вийшло у мене тепер е, дві свинки з хвостами. Так що, друзі, якось так. От так, Глорія Мігер у нас здорова дама, а пищить теж як мишка. Да? Ну, Глорія вже готова, все. Вона вже така, як треба, вже стоїть. Ну, демонструю, да? Тобто нажимаємо і вона стоїть. Так ми і спостерігаємо. Звісно, якщо вона в такій клітці, ну, не завжди свинки агресивні, активні, от, щоб побачити їхню гулянку. Ну, а так добре, прийшли, насипали їсти. Спереді подивилися, ззаді зайшли, сперлися на спину і бачимо результат. Так що, друзі, якось так. Що буде далі? Щас, сьогодні у нас неділя, вихідний день. От. Дезосан Вігор, суха дезінфекція, все по плану. О, поки все добре, поки нічого не міняє. Ну, а там буде видно, поки є можливість, поки хлопці Збройних сил України і дівчата дають нам можливість працювати, ми працюємо. Ну, а там воно комусь, да, знадобиться. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока. А попаду на свято, постараюся щось засняти. Всім пока-пока-пока.